Українські традиції Різдва. Вітаємо вас, діти, матусі і тата! Незабаром Різдво почнем святкувати. Отже, дізнаємось, що за дива несе нам це свято, свято Різдва. Велично, святково, заклично іде по селу коляда. Вона по дворах таємниче, у кожне вікно загляда. У хаті дідух із пшениці, в макітрі медова куття, і свічка, як зірка іскриться, святе народилось дитя. Вечеря на білому брусі, молитва во ім'я Отця. Незримо маленький Ісусик заходить у наші серця.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом Христовим!